Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми з вами проводимо сорок п'яту позачергову сесію Баштечківської сільської ради восьмого скликання від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні депутати, прошу всіх вас вшанувати хвилиною мовчання наших захисників та наших захисниць, а також всіх цивільних, які віддали своє життя за територіальну цілісність і незалежність нашої країни. Дякую. Шановні депутати та запрошені, прошу розпочати засідання нашої сорок п'ятої позачергової сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у славі сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на період ведення протоколу сесії Баштечківської сільської ради восьмого скликання потрібно обрати секретаря сесії. Пропоную обрати секретаря сільської ради Степанюк Ольгу Миколаївну. Хто за? Лічильна комісія, прошу вас приступити до роботи. Сьогодні у нас присутніх на сорок п'ятій позачерговій сесії десять депутатів. Лічильна комісія до роботи готова. Шановні депутати, всі ознайомилися з порядком денним, з рішеннями порядку денного. Всі рішення порядку денного були розглянуті постійними комісіями. Постійними комісіями були, роз-, були рекомендовані до розгляду на пленарному засіданні нашої сесії. Відповідно до пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, для подальшої роботи сесії вношу пропозицію на розгляд депутатів сільської ради затвердити такий порядок денний. Перший проект рішення про подання Раді письмового звіту про хід і результати виконання бюджету Баштечківської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий про продовження терміну дії програми профілактики злочинності в Баштечківській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Третій про програму організації та фінансування громадських робіт у дві тисячі двадцять шостому році. Четвертий про затвердження програми забезпечення національного спротиву на території Баштечківської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки. П'ятий програма адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Баштечківської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Шостий проект рішення про затвердження програми підтримка та розвиток молоді Баштечківської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Сьомий про затвердження програми протидії тероризму на території Баштечківської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки. Восьме про затвердження тарифу ТОВ «Енергобуд» двадцять двадцять на теплову енергію для Баштечківського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів та Тинівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Баштечківської сільської ради. Дев'ятий проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проекту регуляторних актів Баштечківської сільської ради та плану графіку здійснення відстеження результативності діючих регуляторних актів Баштечківської сільської ради. Доброго дня. Десятий проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять сім дванадцять дріб вісім про бюджет Баштечківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одинадцяте різне. До нас ще доєднався один депутат, Співак Марина Миколаївна. Сьогодні на сесії сорок п'ятій присутніх одинадцять депутатів. Шановні депутати, прошу проголосувати, хто за такий порядок денний, прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Всі за. Е, пропоную затвердити регламент роботи сорок п'ятої позачергової сесії Баштечківської сільської ради восьмого скликання для вирішення організаційних питань тридцять хвилин, для виступів депутатів та запрошених п'ять хвилин, для довідок і зауважень, якщо такі будуть в кінці сесії, три хвилини. Прошу депутатів сільської ради проголосувати, хто за такий регламент роботи сесії. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Е, шановні депутати, нагадую вам, не забувайте заявляти про конфлікт інтересів, якщо такий є при розгляді рішень пленарного засідання. Нема ні в кого. Е, шановні депутати, на порядку денному перше питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради про надання раді, про подання раді письмового звіту про хід і результати виконання бюджету Баштечківської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, у когось є якісь зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Якщо немає, тоді просимо голосувати поіменно.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга. Сибірцева. Співак Марина. Співак Андрій. Руденко Людмила. Заболотна Леся. Дешлевий Лозіцька Тетяна. Таковський Андрій. Крутілов. одинадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. На порядку денному друге питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання про продовження терміну дії програми профілактики злочинності Баштечківській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. По даному проекту рішення пропозиції, зауваження є, шановні депутати?
Якщо немає, е, то це всі програми, по яких продовжується термін дії, який закінчується в двадцять п'ятому році. Прошу депутатів прийняти за основу проект рішення та прийняти рішення по другому питанню. Прошу голосувати.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга. Сибірцев. Співак Марина. Співак Андрій. Руденко Людмила. Заболотна Людмила. Дешлевий Анатолій. Лозіцька Тетяна. Саковський Олексій. Круглій. Крутій Владислав Миколайович, вибачаюся. За одинадцять. Рішення.
Дякую, шановні депутати. На порядку денному третє питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання про програму організації та фінансування громадських робіт у дві тисячі двадцять шостому році. По даному проекту рішення також все залишається, як і минулий рік, продовжуємо на двадцять шостий. По даному проекту рішення пропозиції, зауваження є? Немає. Прошу депутатів голосувати.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга. Сибірцев Віктор. Співак Марина. Співак Андрій. Руденко Людмила. Заболотна. Дешлевий Анатолій. Лозіцька Тетяна. Саковський Андрій.
За.
Крутій Владислав.
Так.
За одинадцять.
Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. На порядку денному четверте питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання про затвердження програми забезпечення національного спротиву на території Баштечківської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. З даним проектом рішення також ознайомлені. Є якісь зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, то прошу, шановні депутати, прийняти за основу проект рішення та прийняти рішення по четвертому питанню. Прошу голосувати поіменно.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга. Сибірцев. Співак Марина. Співак Андрій. Руденко. Заболотна. Дешлевий Анатолій. Лозіцька. Саковський Андрій.
За.
Крутій Владислав. За одинадцять.
Рішення прийнято. На порядку денному п'яте питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання. Програма адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Баштечківської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. По даному проекту рішення пропозиції, зауваження є?
Нема.
Якщо немає, прошу, шановні депутати, прийняти за основу проект рішення та прийняти рішення по п'ятому питанню. Прошу голосувати.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга.
Так.
Сибірцев. Співак Марина. Співак Андрій.
За.
Руденко. Заболотна Леся. Дишлевий. Лозіцька. Саковський.
За.
Крутій Владислав. Одинадцять за.
Рішення прийнято. На порядку денному шосте питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання про затвердження програми підтримка та розвиток молоді Баштечківської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Шановні депутати, по даному проекту рішення пропозиції, зауваження є? Якщо немає, прошу депутатів прийняти за основу проект рішення та прийняти рішення по шостому питанню. Прошу голосувати.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга.
Так.
Сибірцев Віктор. Співак Марина. Співак Андрій.
За.
Руденко Людмила. Заболотна Леся. Дишлевий Анатолій. Лозіцька Тетяна. Саковський Андрій.
За.
Крутій Владислав. Одинадцять за.
Рішення прийнято. На порядку денному сьоме питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання про затвердження програми протидії тероризму на території Баштечківської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. По даному проекту рішення пропозиції, зауваження є, шановні депутати? Немає. Тому прошу депутатів прийняти за основу проект рішення та прийняти рішення по сьомому питанню. Прошу голосувати.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга.
Так.
Сибірцев. Співак Марина.
Угу.
Співак Андрій.
За.
Руденко Людмила. Заболотна Леся. Дишлевий Анатолій. Лозіцька Тетяна. Саковський.
За.
Крутій Владислав. Одинадцять за.
Рішення прийнято. На порядку денному восьме питання сорок п'ятої позачергової сесії Баштечківської сільської ради про затвердження тарифу ТОВ «Енергобуд двадцять двадцять» на теплову енергію для Баштечківського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів та Тинівського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів Баштечківської сільської ради. По даному проекту рішення, шановні депутати, пропозиції, зауваження є? Комісіями розглянуто? Немає. Прошу депутатів прийняти за основу проект рішення та прийняти рішення по восьмому питанню. Прошу голосувати.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга.
Так.
Сибірцев. Співак Марина. Співак Андрій.
За.
Руденко Людмила. Заболотна Леся.
Дишлевий. Лозіцька Тетяна. Саковський.
За.
Крутій Лариса.
Так.
Одинадцять.
Рішення прийнято. На порядку денному дев'яте питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Баштечківської сільської ради та плану графіку здійснення відстеження результативності діючих регуляторних актів Баштечківською сільською радою. По даному проекту рішення в нас все залишається без змін, всі ставки податків е, залишаються на рівні минулорічних. Приймаємо на наступний рік. По даному проекту рішення пропозиції, зауваження є, нема? Якщо немає, прошу депутатів прийняти за основу проект рішення та прийняти рішення по дев'ятому питанню. Прошу голосувати.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга. Сибірцев. Співак Андрій. Співак Андрій. Руденко. Заболотна. Вишлевий.
Так.
Лозіцька Тетяна. Саковський Андрій.
За.
Крутій Лариса.
Так.
За одинадцять.
Рішення прийнято. На наступний проект рішення на порядку денному десяте питання сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять сім дванадцять дріб вісім про бюджет Баштечківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. По даному проекту рішення пропозиції, зауваження всі ознайомилися, чи потрібно? Якщо зауважень немає, прошу, шановні депутати, прийняти за основу проект рішення та прийняти рішення по десятому питанню. Прошу голосувати.
Літьонкіна. За. Степанюк Ольга. Сибірцев. Співак Марія. Співак Андрій. Руденко. Заболотна Леся. Вишлевий Василь. Лозіцька Тетяна. Саковський Андрій. Крутій Владислав. За одинадцять.
Рішення прийнято. Шановні депутати, запрошені, всі питання порядку денного сорок п'ятої позачергової сесії сільської ради розглянуті. В кого які будуть зауваження щодо ведення сесії сільської ради? Якщо немає, на цьому сорок п'яту позачергову сесію сільської ради закінчено. Марина Миколаївна, запитання?
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.